Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Ось нещодавно в Сполучених Штатах схвалили тимчасовий бюджет, який не включає допомогу Україні. Президент США Джо Байден підписав цей документ, водночас пообіцяв незабаром виступити з великою промовою, щоб пояснити, чому Сполучені Штати мають продовжити підтримувати Україну в війні з Росією. Чи може ось підтримка України від США зараз знизитися? Які можуть бути від цього ризики?
Можуть бути такі ризики, будемо уважно стежити за тим, що відбувається у США, але підкреслю, знову ж таки, давайте не нагнітати зайву паніку. Щонайменше поза 5 мільярдів доларів ще тих хвостиків із старого бюджету є у нашому, точніше, є у розпорядженні уряду США і Джозефа Байдена. Це дуже таки доволі непогано. Щонайменше це півроку бойових дій, повноцінного забезпечення, наголошую на цьому слові, повноцінного забезпечення. Середні штатні показники місячних норм зброї, котрі передають нам американці, у сумах від 300 мільйонів доларів до мільярда доларів відбуваються. І отже, ми півроку запасу маємо точно. А півроку – це дуже багато. Ну, це повноцінних 6 місяців. Ми сьогодні маємо жовтень, отже, десь аж по квітень є чим воювати. А за цей час в американській політиці може статися безліч змін. І я таки думаю, що Байдену вистачить політичної волі і політичної ваги, щоб проламати у першу чергу Конгрес відповідно фінансування України. Плюс не забуваємо, що поступово, але все ж таки акценти фінансування наростають і зміщуються у бік Європи, у першу чергу Німеччини та Великої Британії. Знову маємо хороші новини, що Німеччина як мінімум одну батарею IRIS-T знову передає, і як мінімум до 12 машин «Гепард», це дуже непогано, знову буде нам надано. Великий європейський воєнний конвейер запустився, і люди, котрі з цього отримують серйозні прибутки, будуть лобіювати і далі надавати Україну відповідне озброєння. Утруднення будуть, але вкрай важливо правильно інформаційно ці утруднення висвітлювати, а не розганяти гойдалку у черговий бік зради.
Ось президент України говорить про те, що потрібне власне виробництво. Ми чуємо від різних експертів про те, що Україні треба виробляти власну зброю, що зараз рухаємося ми в цей бік. А на вашу думку, взагалі, ось за який термін можна підняти українські підприємства і де, власне, їх будувати?
Ну, ми давайте не буду, я не буду деталізувати інформацію у частині, що ми мали, що ми маємо і що ми будемо мати. Я точно розумію і усвідомлюю, що в цьому напрямку робиться усе можливе, щоб покращити наше забезпечення. Пам'ятаємо, ми маємо хорошу танкобудівну школу Т-84, оплот, доволі серйозна машина. Ми маємо хорошу школу із виготовлення бронетранспортерів, ціле сімейство автомобілів Козак чи Леся Місто, автомобілі Дозор Б, є зараз надсучасна розробка Новатор і тому подібне. Ми маємо непогані напрацювання у частині безпілотних авіаційних комплексів від розвідувальних, скажімо, там як Лелека чи Фурія, до ударних UG-22, і цей процес також набуває росту. Ми навіть маємо непогану ракетну школу. Комплекс «Гром Сапсан» є, як такий, сподіваюся, дійде до масового виробництва, в тому числі і артилерія. Маємо власну розробку Богдана 155 мм під натівський стандарт. Усе рухається у правильному напрямку. Однак деталізацію свідомо не займатимуся, бо противник проаналізує кожне наше слово, навіщо давати йому готову розвідувальну інформацію.
Ось бачимо, що і Росія своєю чергою готується до чогось масштабного. Знов вони в документі пропонують, внесли пропозицію на наступний рік, щоб на витрати військові потратити 112 мільярдів доларів. Це становить збільшення майже на 70% ніж попереднього року. Ось вперше військові витрати складатимуть найбільшу частку бюджету. Кажуть про те, що це найбільше такі витрати з часів Радянського Союзу. До чого, власне, готується Росія і про що це свідчить?
Та елементарно все зрозуміло, нічого нового, все як світ Божий. Ясно, Росія готується до затяжної війни. А що їм залишалося? Вони зробили кидок мангусти, як ми самі це називають, з ліквідації української державності, не змогли ліквідувати українську державність, перекреслили Ялтинську систему міжнародних відносин і в кут свого державотворення поставили найголовніше – відновлення імперії. А без України імперія неможлива. Усвідомлюємо, що класична воєнна поразка Путіна в Україні дорівнює його смерті. Тож роблять те, що і мають робити, і мали би робити, піднімають мілітарні ставки на найвищий рівень і дають сигнал усьому світу і нам у тому числі, що здаватися не збирають.